Привіт-привіт! Ось це сонце, це велетенська зірка, яка дає нам тепло та світло. А ось це наша планета Земля. Земля рухається навколо Сонця. І тому на Землі ми помічаємо зміну пір року. А ще планета Земля крутиться, як дзига, навколо своєї осі. І тому ми з вами помічаємо, як зміняється день та ніч. Ось дивись, одна частина Землі освітлюється сонцем, тоді коли інша її частина знаходиться в темряві, бо туди не потрапляють сонячні промінчики. На тій стороні Землі, куди світить сонечко, наступає день, а на тій, куди не потрапляють сонячні промінчики, настає ніч. Уяви, що червона крапочка – це ти, а жовта крапочка – це твій друг. Тобі світить сонечко, і у тебе день, ти танцюєш, а у твого друга ніч. І він спить. Приблизно через дванадцять годин Земля повернеться до сонечка, і у тебе буде ніч, ти будеш спати, а у твого друга день. Ось так виникає зміна дня та ночі.